Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, гай і горе, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
За сонцем хмаронька пливе, червоній поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають. І пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крекотять, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії стають, як сходить місяць, червоніє. Дивітесь, дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.